Кажуть, що нове, то добряче забуте старе. Нас уже давненько не лякали фантомаси з-під темних брам. Жан Маре, котрий грав цього злодія у відомих фільмах, тихо й сумно помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А Луї де Фюнес, комісар Жюв, котрий за цим злодієм ганявся, помер ще раніше, у році тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. За Фантомаса забули остаточно і безповоротно, в усьому світі, включаючи країни Азії та Африки. Аж раптом Фантомас вигулькнув із небуття. І не де-інде, а в Ужгороді. Минулої суботи у місті з'явився фантом газети з портретом Фантомаса на першій сторінці. Чому, спитаєте, ми називаємо всю закарпатську правду фантомом? Адже це папір'я так схоже на справжню газету. Схоже? Так. Але не газета, факт. І факт доказовий. Згідно із законом України про друковані засоби масової інформації, у кожному випуску друкованого ЗМІ повинні міститися вихідні дані, у тому числі адреси редакції, видавця, друкарні. Ми вирішили завітати до редакції, аби потиснути редакторську руку і ближче познайомитися з бравими журналістами, з-під хвацького пера котрих і виходить ота сама вся закарпатська правда. Зазирнули у вихідні дані. Адреса редакції – Набережна Незалежності один. Ага, міркуємо. Маємо припаркуватися десь біля площі Петефі, перейти пішохідний міст, звернути ліворуч і в першій же будівлі на Набережній Незалежності натрапимо на редакцію. Дзузьки, замість першої будівлі побачили щось на кшталт воронки від авіабомби. Майже ми щось неправильно в газеті вичитали. Передзвонимо редактору, телефон вказаний. Навіть додому не треба бігти, щоб зателефонувати, бо телефон той мобільний. Але перевага мобільних телефонів не лише в тому, що їх можна в кишені чи сумочці носити, а ще й у тому, що номери цього телефону можна міняти хоч десять, хоч двадцять, хоч сотню разів на день. І чий це номер ніхто тобі не скаже, оскільки стартові пакети продаються будь-кому без жодних обмежень, а головне без реєстрації того, хто придбав. Чорт до нього, думаємо собі далі. Але ж ця газета мала бути десь кимось видрукована. Завітаємо до друкарні. Там у обов'язковому порядку мають реєструвати, від кого прийняли замовлення на випуск у світ друкованого засобу масової інформації. Знаходимо у вихідних даних. Видруковано у друкарні Закарпаття. Вулиця Гагаріна, сто п'ятнадцять. Вулиця Гагаріна. Ось вона, будинок під номером сто п'ятнадцять. Є такий, але вивіски, що це друкарня, нема. Може, шифруються? На подвір'я по той бік паркану виходить якась жіночка. Голосно репетуємо про друкарню. Жіночці наше питання видалося дивним. Вона підійшла ближче, перепитала, чого нам треба. Друкарню Закарпаття нам треба, показуємо газету. Жіночка з вулиці Гагаріна виявилася набагато вихованішою за хлопців з котловану на набережній Незалежності. Лайливих слів ми не почули. Почули лише, що є неподалік щось таке схоже. ВАТ «Видавництво Закарпаття», корпоративне підприємство ДАК «Укрвидавполіграфія». Але розташовано воно за іншою адресою, вулиця Гагаріна, сорок два, один. Знайти видавця ми навіть не намагалися. У вихідних такий не значиться. Нібито значиться засновник, якесь ТОВ «Ів Медіа», але знаходиться той засновник за адресою Набережна Незалежності один. Коло замкнулося.
А тепер скажіть, люди добрі, вся закарпатська правда, то газета чи справжнісінький фантом, котрого не знайдеш ні в реальному часі, ні в ужгородському просторі. Отож бо. Від фантому до фантомаса. Фото його знаходимо спочатку на першій сторінці тієї самої «Всієї правди», відтак на п'ятій. Та хоча там написано, що це Іван Іванович Волошин, але насправді то чистісінький фантомас. Не тому, що лисий, а тому, що справжнісінький злодій.
Да, перед тобой я, Фантомас.
Скажете, що Волошин не злодій? А як ще назвати людину, яка під виглядом реконструкції вбудованого приміщення, дивитись папір, на фоні якого вміщено фотографію Фантомаса Волошина, дощенту знищила одну з окрас нашого міста – історичну будівлю на розі площі Театральної та Набережної Незалежності. Саме дощенту, навіть фундамент і той реконструйовано. Звернемо увагу й на інший момент.
Ты никогда не увидишь мое лицо.
Фантомас, згадаймо, завжди ховає своє обличчя. А що робить Іван Волошин?
Эта маска навеки скрыла его от людей.
Він з голови до ніг обливає брудом порядних людей, більше того, брутально і безпідставно обвинувачує їх у скоєнні кримінальних злочинів і при цьому ховається за фантомом газети і фантомом друкарні, котра надала тому брудному папірцю поліграфічних ознак.
Ты осмелился обо мне писать. В своей жалкой статье ты изобразил меня шутом.
Бо фантом – то є примара, а не фізична чи юридична особа, на яку можна подати судовий позов на предмет захисту честі, гідності та ділової репутації.
Ха-ха-ха! Человечество, жалкое сборище марионеток. Ха-ха-ха! Мне было бы с ними скучно.
Хто має наглядати за тим, щоб закони в Україні виконувалися безумовно і в повному обсязі? Відповідь єдина, оскільки вона правильна і однозначна – органи прокуратури. Як отримати відповідь від замовника друку газети «Фантома», який наразі невідомий? Що спонукало його порушити чинне законодавство при підготовці до друку видання, яке містить неправдиві відомості та міфічні вихідні дані? Не вдалося тому, що як можна спитати у «Фантома»? Хіба що спитати у виконавця ВАТ «Видавництво Закарпаття», корпоративне підприємство ДАК «Укрвидавполіграфія» в особі голови правління Варцаби. Яким чином став можливий друк у його підприємстві видання, яке на порушення чинного законодавства та нормативних документів містить міфічні вихідні дані? Зроблять це органи прокуратури? Якщо зроблять, честь їм і хвала. Якщо ні, то нехай більше ніхто нас не переконує, що бізнесмен Іван Волошин та заступник прокурора міста Ужгорода Андрій Малинич ніякі не куми і що кумівські руки одна одну не миють. А що стосується заголовку матеріалу, пан Іван на прізвище Волошин прагне зробити з ужгородців лохів. Не вийде, навіть за наявності кума у прокуратурі. А щодо пекла, так тільки там чортякам-фантомасам і місце.